Всім дай Боже здоров'ячко. Я вас запрошую до себе на свою кухеночку. Це моя кухня. Це моя така маленька кухеночка. Я живу в місті, в мене є власна хата. І в хаті є кухеночка. Є літня кухня, але там ще треба робити ремонт. На даний час використовується кухня, яка в будинку. Хатинка моя має десь біля ста квадратних метрів, не пам'ятаю. Ну так, ні, не, при, не пригадаю, не пригадаю, скільки є. І отака кухня в мене, отака кухня. Отак я себе рятую від спеки. У мене вікна закриті цілий день, закриті шторами. На ніч я наростіж відкриваю вікна по всій хаті. А десь година п'ята, пів шоста, знаєте, коли не лінь встати. Я встаю і закриваю вікна, відразу зашторюю. На даному випадку в кухні в мене жалюзі. Я їх закриваю і так тримаю цілий день, щоб була трішечки прохолода. Бо інакше світло виключають, інакше рятуватися неможливо. Отака в мене кухонька. Отака кухня, бачите. Тут я варю їсти, тут ми їмо, снідаємо, обідаємо, вечеряємо, хто як, хто коли. А тепер давайте подивимося, що в нас твориться за вікном. А за вікном страшна жара. Страшна. Що покаже нам моя оса, бджола, джміль, не знаю. Що нам тут показує? Зараз. А, тут показує, ого-го. Зараз, як я вам маю показати? А ну я отак. Отак, о, бачите? тридцять дев'ять градусів. Ого-го-го-го. Ну, це я кажу, ну, це нереально. Жара неймовірна. Але в мене ще один є. А тут показує. А тут показує інакше, бачите? А тут показує сорок шість. сорок шість градусів. А котрий правильно, не знаю. Яка причина, що така різниця на сім градусів різниці? А знаєте, яка може бути причина? Отут, бачите, пластик просвічується і сонячні промені попадають, я думаю, скоріше. А тут оса має такий панцир, панцир такий грубий. І можливо, ну то неможливо, а то більше всього, як ви думаєте? Тут більше всього ця причина.
Ну, одним словом, температура висока. Було пару днів був дощик такий легенький. Ну, виглядало на грозу. Знаєте, грім, блискавка. А дощик був маленький, земля суха, суха, не, не промочило земельку. Але дякувати Богу і за це. Поправлю. Бо забуду, і так піду, і таке розтяпа буде на вікні. А я не люблю, коли розтяпа. Люблю, щоб було по мірі можливості, чистенько, акуратно. І отака ситуація, отака моя кухенька, яку я люблю, яку я сама організовувала. Ну, як сама, робили люди, майстри, але фантазія була моя. Кухенька не дуже велика, повторююсь, але кімнати в мене більші. Ну, колись прийде час, ми ближче познайомимося, і я думаю, що я вам покажу свою хатинку, як я живу, де я живу, відкрию всі секрети свої. А на даний час ми на кухні. На даний час я в хаті, бо жара неймовірна, неймовірна. Щось так, якби трішки захмарилося. Ну, я включу світло. Отак, можливо, буде краще видно щось. Трішки так, якби прихмарилось. Але я кажу, там той раз гріміло, блискало, але толку не було ніякого. Ну, подивимося, що буде далі. Я навіть не дивилася синоптик, що там показує, що чомусь не дивилася, чомусь, чомусь, чомусь. Отак. Але Богу дякувати, що ми бачимо сонечко, що ми контролюємо температуру, бо є люди, яким цього вже не дано. Не бачать сонечка, не бачать температури. Можливо, їм навіть не цікаво вже, то ніхто не знає. Ну нічого, дякувати Богу за все, значить, так потрібно було. Бажаю вам всім миру, злагоди, добра, здоров'я, здоров'я, миру, прохолоди, дощику на наші квіточки, бо в мене невеликий квітничок, і я поливаю, я тягаю і відрами, і шлангом, і як хіба можу. Рятую, ну не по мірі можливості рятую. Он там той раз принесла квіти рудбекію. Боже, це я, моя була мрія. І я зустріла жіночку на базарі, яка продавала цю рудбекію. Я принесла, посадила, поливала, ну не знаю, чи щось з неї вийде. Поливала, понакривала п'ятилітровими е, пляшками.
пластмасовими. Що вийде, що не вийде, не знаю. Але все покажу, поділюся, якщо в мене вдасться врятувати цю квітку. Вона була в двох кольорах, була темна рудбекія і була жовтенька із темною серединкою. Отак. Така верхня частина кухоньки. Така і така нижня частинка. Отак я помаленьку живу. Там поставила в баняк <laughs> вкорінюватися вазони, бо навіть не хочу їх показувати, тому що не знаю, чомусь у мене вони якісь такі стали, не, не розумію, з чим це пов'язано. Ну, це на, на вулиці квіти пропали, і в хаті, і одним словом, не хочу показувати. А ви все одно чуточку та й бачите, в мене вся стіна була в вазонах, а тепер, тепер вони щось почали в'янути, я їх пересадила весною, вони щось не можуть приймитися, і одним словом, отака, отака в нас пісенька. Ну, але нічого. Я кажу, це дрібнички. Важливо, щоб ми були живі, здорові і всі оточуючі, оточуючі, а саме головне ті, яких ми любимо. І які, без яких нам важко. Всі бувайте здоровенькі, ще раз повторююся, миру, злагоди, добра, здоров'ячка. Всім моє па-па, па-па. Дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь, дякую, що пишете коментарі. Велике-велике, щире від мене вам дякую.